Hello and welcome to Focus on Europe with me, Liz Show.
Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі». З вами я, Ліз Шу.
Europe has decided. People across the continent voted for a new European Parliament.
Європа зробила свій вибір. Люди по всьому континенту проголосували за новий європейський парламент.
Center-right parties retained their majority while the far right gained ground.
Правоцентристські партії зберегли свою більшість і разом із тим ультраправі отримали більше місць.
In France, the elections have led to a major shakeup since the far-right National Rally won the election and not President Macron's party.
У Франції ці вибори призвели до серйозних потрясінь, оскільки перемогу на виборах здобула ультраправа партія «Національне об'єднання», а не партія президента Макрона.
He chose to call for snap parliamentary elections to be held end of June and beginning of July before the Olympics in Paris.
Він вирішив призначити дострокові парламентські вибори на кінець червня, початок липня, до початку Олімпіади в Парижі.
Ahead of the Olympics, the question of how to deal with migrants and unhoused people remains a hot-button issue, just as it was during the campaign season.
Напередодні Олімпіади питання мігрантів та людей без житла залишається гострою темою, так само, як і під час передвиборчої кампанії.
Like any other host city, Paris wants to present a picture-perfect image of itself.
Як і будь-яке інше місто, що приймає Олімпіаду, Париж прагне показати себе у найкращому світлі.
However, these efforts are affecting the lives of unhoused migrants like Ali Salim.
Однак ці зусилля впливають на життя бездомних мігрантів, таких як Алі Салім.
While Paris is gearing up to becoming a superhost to people from around the world, he feels like he is no longer welcome in the city he's called home for years.
У той час, як Париж готується зустрічати людей з усього світу, він відчуває, що йому більше не раді у місті, яке він роками називав домом.
In twenty twenty-four, it will shine brighter than ever.
Організаційний комітет Олімпійських ігор хоче, щоб майбутня подія наприкінці липня стала одним великим святом, однією великою родиною, абсолютно бездоганний образ.
Magic, excitement, and hospitality Athletes, fans, and Parisians will meet and share the experience of a lifetime.
Але запрошено не всіх. У цьому готелі в передмісті Орлеан зараз живе суданський біженець Алі Салім. Його поселили сюди проти його волі. Зазвичай він живе у Парижі.
Nous restons là à sept personnes.
Нас тут семеро.
Là, nous sommes tous euh, réfugiés.
Всі біженці.
Mais il y a des problèmes, c'est des, il y a des gens qui, qui attendent le renouvellement des documents, il y a des gens qui n'ont pas de logement, il y a des comme ça.
Дехто з нас чекав на відновлення документів у Парижі або на отримання житла.
On était tous à Paris.
Але для цього потрібно особисто звернутися до органів влади.
Là, maintenant, nous sommes ici de, de- euh, depuis un mois, un mois, trente jours.
Ми сидимо тут уже цілий місяць.
Цього року французька поліція неодноразово проводила облави в Парижі, затримуючи тисячі бездомних людей і примусово переселяючи їх в інші міста, як це сталося з Алі Салімом. Гуманітарні організації критикують владу за прагнення зменшити кількість біженців у столиці напередодні Олімпійських ігор.
We call it nettoyage social or social cleansing, as there's no proper solution that are proposed to the people.
Ми називаємо це соціальною чисткою. Це ненормально, коли людей просто виганяють, щоб отримати красивий образ Парижа на листівках.
They just, you know, being pushed away so we make, you know, room for the beautiful uh, Paris postcard.
Але влада заперечує будь-який зв'язок із Олімпійськими іграми. Нам не вдалося отримати інтерв'ю. В Орлеані сорокадворічному Саліму допомагає лише приватна організація підтримки біженців. Він живе у Франції вже понад десять років і працював у галузі житлового будівництва, доки не зламав обидві щиколотки.
Le neuf, le dix septembre, entre deux heures et trois heures.
Зараз йому потрібен новий дозвіл на проживання, але отримати його можна лише у Парижі, де він живе.
Donc ça fait euh, donc depuis le jour où on, on t'a volé cette carte de séjour, bah, tu n'as plus jamais eu de papier.
Коли викрали ваші документи, ви не могли їх поновити. Тепер ви не можете працювати і не маєте права на соціальне житло.
Tu ne peux pas travailler, tu ne peux pas demander un logement, tu ne peux rien Même pour se soigner, droit à la santé, il ne peut pas se soigner.
Без документів він не може навіть піти у лікарню, і йому дуже боляче через зламані щиколотки.
Il a les deux chevilles cassées, il doit aller à l'hôpital, donc euh, il a très mal, il disait tout à l'heure, donc euh, bah, c'est très compliqué, ce n'est pas acceptable.
Це справді негуманно.
Enfin, c'est inhumain.
Мер Орлеана незадоволений такими паризькими перестановками.
Les personnes qui arrivent sont provisoirement logées par l'État dans des hôtels, trois semaines à peu près, et après se retrouvent dehors.
Людей привозять сюди і тимчасово розміщують в готелях на три тижні. Потім їх просять піти. Але наші притулки для біженців переповнені.
Alors que nous n'avons pas de solution d'hébergement d'urgence, d'envoyer les gens dans les villes de province, c'est absurde parce qu'il n'y a pas davantage de place en province qu'à Paris.
Це абсурд висилати людей з Парижа через переповненість притулків, коли тут, у провінції, теж немає вільних місць.
Ця ситуація повністю захлиснула місто.
Donc là, vous voyez, on est sur l'un des sites où nous avons eu l'arrivée de ces personnes migrantes.
Тут ось дивіться, якісь мігранти розбили табір під арками.
Donc sous les arcanes, on avait des campements qui ont commencé à s'installer.
Вони почали облаштовувати табір. Але я не хочу ніяких таборів тут.
Moi, je refuse qu'il y ait ces campements qui s'installent sur la ville.
Тому я розпорядився, щоб усе це прибрали звідси.
Donc, euh, bah, ils ont été euh, déménagés.
Ніхто не знає, куди вони пішли після цього.
Et après, bah, les gens, euh, les gens, comme on dit, euh, s'évaporent.
Французький уряд запевняє, що сотням вимушених переселенців, безхатченкам і мігрантам пропонується довгострокове житло в Орлеані та інших містах. Але гуманітарні організації критично налаштовані.
Si on décide de les déplacer de Paris pour Orléans, euh, on devrait en, au minimum mettre en place un système de suivi de toutes les personnes qui ont été déplacées.
Якщо ви збираєтеся перевести їх з Парижа в Орлеан на час ігор, ви повинні принаймні запропонувати їм підтримку, якої вони потребують.
Алі Салім невдовзі має виселитись із готелю. Він не знає, куди податися після цього.
Je sentais mal. Mais si je sors d'ici, où j'ai allé?
У мене все кепсько.
J'ai réfléchi maintenant.
Що мені тепер робити, коли доведеться виїхати звідси?
La dame dans l'hôtel vient aujourd'hui, madame, elle dit, il faut sortir, quitter l'hôtel parce que euh, ils n'ont pas donné l'argent.
Працівник готелю сказав сьогодні, що я маю виселитися. Уряд, схоже, більше не платить за мене.
Là, là, je sais pas ce qui va aller à Paris encore, on retourne à Paris, cherche un squat, cherche un squat ici.
То що, мені тепер повертатися назад до Парижа у якусь покинуту будівлю? Чи, може, залишитися тут?
Алі Саліму ніхто не забороняє повертатися до Парижа. Йому цікаві Олімпійські ігри незалежно від того, в Орлеані він чи у столиці Франції. Але його настрій не надто святковий. І його не дуже вразили красиві рекламні ролики оргкомітету ігор.
For most of us, school is a place you go to in order to get an education.
Для більшості з нас школа – це місце, куди ми ходимо, аби отримати освіту. Але у дедалі більшій кількості європейських країн усе більшої популярності набуває домашнє навчання.
But in more and more European countries, homeschooling is growing in popularity. For example, in Belgium, where school attendance is not compulsory.
Наприклад, у Бельгії, де відвідування школи не обов'язкове. У портовому місті Антверпені ми познайомилися з Оскаром, який ніколи не бував у шкільному класі.
In the port city of Antwerp, we meet Oscar, who has never seen the inside of a classroom.
Його єдина вчителька – його мама, і вона пильно стежить за тим, щоб вони не відставали від навчального плану.
His one and only teacher is his mother, and she always makes sure that they stay on schedule.
Пів по сьомій. Як це сказати голландською? Ти також скажеш пів по сьомій?
Ні, ти кажеш пів на восьму. Це дуже плутає, правда?
Ранок понеділка, і заняття починаються за обіднім столом. В Антверпені вітальня сім'ї Ван Хоук – це також навчальний клас для Отіса та його брата Оскара. Вони не ходять до школи, а навчаються вдома зі своєю мамою. Оскар зараз займається французькою. Домашня освіта у Бельгії дозволена і стає дедалі популярнішою.
You have a bit more choice over here uh, when you do homeschooling. Uh, you can like like if you're for example if you're uh, if you're done early, you can move on to a different subject, and so you're so you don't have to um, so you can go do something else um, earlier.
У тебе є трохи більше вибору, коли ти навчаєшся вдома. Наприклад, якщо ти закінчив щось завчасно, то можеш перейти до іншого предмета. Таким чином, ти можеш звільнитися раніше для чогось іншого. Він розмовляє двома мовами – англійською та голландською. У другій половині дня він іде до театрального гуртка у місті.
At school, you you're like always with other people, but that's just sometimes it can be better.
У школі ти завжди з іншими людьми. Іноді це може було б і краще, але я відчуваю, що тут у нас теж багато друзів.
But I feel like here we also have a lot of friends. Like every evening we go to um, some class at uh, like music class, uh, stuff like that.
Щовечора ми ходимо на якісь гуртки, на заняття з музики і таке інше. Його мама готує матеріали для уроків, і це непросте завдання. Лісьє Ван Хоук пояснює, що вона почала робити це, коли сім'я жила у США.
I wouldn't enroll my kids in a regular school here because sometimes there, there are twenty-five or thirty kids in, in a class.
Я б не віддавала своїх дітей до звичайної школи тут, тому що іноді в класі буває по двадцять п'ять-тридцять дітей.
I think that's too much. Um, and yeah, because of the fact that they are bilingual, I think they need some extra attention sometimes for writing and reading, and maybe they wouldn't get that in a school.
Я думаю, що це занадто багато, а також через те, що вони двомовні. Я думаю, що іноді їм потрібно більше уваги до письма і читання, і, можливо, вони не отримають цього у школі.
Щоб продемонструвати, що вони не відстають від шкільної програми, Отіс та Оскар регулярно складають офіційні іспити. Кількість учнів, які навчаються вдома, стає дедалі більшою у Бельгії. Деякі діти просто погано вчаться у школах, деякі сім'ї часто переїжджають, для інших певну роль відіграють релігійні міркування. Коронавірус, нестача вчителів – причин може бути безліч, як пояснює дослідник освіти Педро де Брекеро.
What we've seen for the past uh, time is that one out of four, because they are also being controlled, one of one out of three families get the message, you are not doing it well enough.
Загалом під час перевірок ми бачимо, що кожна четверта сім'я отримує повідомлення: ви робите це недостатньо добре. Ваша домашня освіта, ваше домашнє навчання не відповідає рівню.
Your uh, home education, your homeschooling is not up to level.
За його словами, справа не завжди лише у якості викладання, але й у тому, що деякі діти мають надто мало соціальних контактів. У Бельгії за освіту відповідає регіональна влада. Консервативна фламандська депутатка Лоес Вандром закликає до ще більшого контролю за домашнім навчанням, щоб захистити дітей та суспільство.
Er zijn ook ouders die kiezen om huisonderwijs aan te bieden, omdat ze op die manier dan ideologisch bepaalde standpunten kunnen bijbrengen op school die niet echt stroken met de rechten van de mens of de rechten van het kind.
Є також батьки, які обирають домашнє навчання, тому що воно дозволяє їм навчати дітей певним ідеологічним поглядам, які несумісні з правами людини або правами дітей. Це, безумовно, становить загрозу.
En dat zijn natuurlijk Dreigingen. Kinderen die uh, ja, omwille van allerlei redenen van, het, uh, van de voorbereiding, krijgen die binnen een dertigtal dagen.
Вона пропонує гнучку модель, у якій сім'ї, які отримуватимуть негативні оцінки, перевірятимуться частіше. Повертаємося до Оскара та його родини. Окрім якості навчання та іспитів, як воно насправді жити під одним дахом зі своєю вчителькою?
Uh, yeah, sometimes I do.
Так, іноді буває непросто.
Uh, sometimes it's a bit hard, especially, you know, because it's your mom and you're there the whole time.
Іноді це трохи важко, особливо тому, що це твоя мама і ти весь час з нею.
So it's like, but I mean, you you learn to live with it.
Але ти... ти звикаєш з цим жити.
It's
В усьому іншому домашнє навчання дається йому без особливих проблем. Його мама прийняла це рішення свідомо, знаючи, що це неоплачувана робота з повним робочим днем, але це ключ до їхнього сімейного життя.
The world's largest island is Greenland.
Найбільший острів у світі – Гренландія. І хоч географічно він знаходиться ближче до Південної Америки, насправді це автономна територія Данії.
Although it's geographically closer to North America, it is actually a Danish autonomous territory.
До тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Гренландія була під владою Данії.
Until nineteen seventy-nine, Greenland was ruled by Denmark. Henriette Bertelsen grew up on the island, and just like a majority of the people there, she is Inuit.
Генрієте Бертельсен виросла на цьому острові. І, як і більшість його мешканців, вона інуїтка. На жаль, цей корінний народ досі стикається із соціальними проблемами, пов'язаними з бідністю та расовою дискримінацією.
Unfortunately, the indigenous population still faces social challenges related to poverty and racial discrimination.
Цього року Генрієте Бертельсен та інші жінки корінного населення подали до суду на владу Данії, вимагаючи справедливості та компенсації через скандал, який сколихнув усю країну.
This year, Henriette Bertelsen and other indigenous women have taken the Danish government to court, demanding justice and compensation in a scandal that shook the whole nation.
Гренландія наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Корінні жителі Гренландії, інуїти, здобували все більше прав, але все ще залишалися під владою колоніального правителя – Данії. Генрієте Бертельсен була змушена вивчати данську мову у школі, а також підпорядковуватися данським лікарям. Один із них вчинив з нею те, що й досі не дає їй спокою. Коли їй було лише тринадцять років, усім дівчатам у класі сказали з'явитися до санітарного лікаря.
Alle piger skulle ned og have sat spiral op, og flere af dem græd.
Там нам мали поставити внутрішньоматкові спіралі. Деякі дівчата плакали ще в залі очікування.
Vi skal, man skal huske på, at de fleste af pigerne havde aldrig været sammen med nogen.
Ми були зовсім юними, і в нас ніколи нічого не було з хлопцями.
Og så et spiral, som også var egnet til øh, kvinder, der har født store spiraler.
Спіралі, які нам вводили, були великими. Насправді вони були призначені для дорослих жінок.
Jeg havde så store, mange store smerter, at øh, øh, og, øh, og der var ingen voksne, der til at tage sig om, af mig og, og have omsorg for mig og passe på.
Я пам'ятаю страшенний біль і те, що всім дорослим було байдуже на мене.
på øh.
Бертельсен лише одна з тисяч гренландок, яким у тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих роках примусово нав'язували протизаплідні засоби. Данська влада прагнула сповільнити ріст населення на острові. Програму примусової контрацепції було припинено, але деякі жінки так і не змогли народити дітей.
Бертельсен, яка зараз живе у Данії, змогла народити двох дітей, але її досі переслідує травматичний досвід, який вона пережила.
Det er fra min hjembygd. Vi grønlandske kvinder i Danmark, der har været udsat for spiral.
Ми жертви тієї політики примусової контрацепції, і ми живемо в Данії, але не отримуємо жодної психологічної підтримки від держави.
Øh, vi øh, får ikke psykisk hjælp.
Якщо ми звертаємось за допомогою, то мусимо частково оплачувати її самостійно.
Det er sådan, at hvis vi skal have hjælp, så skal vi selv betale for en del af beløbet.
У дві тисячі двадцять другому році данська телерадіокомпанія викрила те, що стало відомим як скандал із внутрішньоматковими спіралями. Відтоді майже сто п'ятдесят постраждалих гренландок об'єдналися, щоб подати до суду на данську державу. Копенгагенський адвокат Мац Прамінг взявся за їхню справу. Він ані трохи не сумнівається, що ця програма контрацепції була частиною більш широкої державної політики, нехай навіть залишилося дуже мало вагомих доказів.
Um, so the, uh, the, the feeling that you get is translated, right? In fall in, in deaths, um, because of and the population dived enormously. It was that some cities had had, had, had zero births uh, during that uh, period.
І чисельність їхнього народу різко скоротилася.
And then after four years, they concluded, and that's also in the documents, they concluded it's a huge success.
Було так, що в деяких містах була нульова народжуваність протягом цього періоду. А потім, через чотири роки, вони дійшли висновку, і це також зафіксовано в документах, що це було великим успіхом.
Um, I don't think the doctor would put in the medical file that uh, he uh, inserted this I U D in the twelve-year-old girl with her crying and uh, being held by two uh, uh, other uh, adults.
Мені здається, що лікар не став би записувати в медичну карту, що він ввів цю спіраль дванадцятирічній дівчинці, коли вона плакала і її тримали двоє дорослих.
Після цих викриттів уряд Данії ініціював розслідування.
State, and we, if we would like to have a
Гренландські політики розглядають це не лише з точки зору компенсації, вони класифікують це як зухвале порушення прав людини.
should we do even more also from especially, especially the government of Greenland. So this is something that we wanted the government of Denmark to focus on in the research that they were doing.
Ми хотіли, щоб уряд Данії зосередився на цьому у своєму дослідженні, але вони не хотіли цього робити, принаймні спочатку.
And they didn't want to do that at first, at least.
Тож ми збираємося додати це питання до досліджень, які вже проводяться.
So this is something that we're going to add on to the research that is already being done.
Ми кілька разів намагалися отримати коментар від міністра охорони здоров'я Данії або інших представників правлячої коаліції, але ніхто не хоче говорити про цей скандал із внутрішньоматковими спіралями. Генрієте Бертельсен знаходить розраду і підтримку серед гренландської громади Копенгагена. Тут вона зустрічається із іншими постраждалими представницями свого покоління. Де б вони зараз не жили, більшість жертв контрацептивної політики неохоче розповідають про пережите. Генрієте Бертельсен вимагає від данського уряду більше, ніж простого публічного визнання.
Og undskyld, det burde vi ikke have gjort.
Я хочу офіційних вибачень.
Det er det mindste, som jeg gerne vil have, som viser, at der er øh, respekt for mig øh, og øh, ligestilling mellem danskere og grønlændere.
Це продемонструвало б повагу до мене з боку Данії, а також надало б рівний статус данцям і гренландцям.
Справа проти данської держави може розпочатися ще до кінця року, і Генрієте Бертельсен збирається бути присутньою у залі суду.
Автомобіль – це не просто засіб пересування із пункту А у пункт Б.
Cars are not just a means of getting from point A to point B.
Для багатьох власників це ще й символ статусу.
For many owners, they are also a status symbol.
В Албанії автомобілів на вулицях стає дедалі більше, оскільки все більше людей можуть собі їх дозволити.
In Albania, cars are constantly clogging up streets as more and more people can afford them. Environmental activist Lavdosh Ferruni finds it absurd that cars get registered even though they are way beyond the permitted E U emission limits.
Екологічний активіст Лавдош Феруні вважає абсурдним те, що автомобілі реєструють, навіть якщо вони значно перевищують дозволені в Є С норми викидів. Але він самотній воїн у боротьбі із цими гучними застарілими забруднювачами довкілля.
But he's a lone warrior in the fight against the noisy old pollutants.
А тепер ми познайомимо вас із сім'єю з Британії.
We'll now introduce you to a family from Britain. Their big dream is to retain their title in a championship that is one of a kind and probably one of the strangest we've ever brought you on this program.
Їхня велика мрія – зберегти свій титул в унікальному чемпіонаті, мабуть, одному із найдивніших, про які ми будь-коли розповідали у нашій програмі. Я не розкриватиму одразу всі карти, але можу сказати, що все обертається навколо цих не надто привабливих товаришів, і для перемоги потрібна неабияка креативність.
I won't reveal too much, but I can tell you that it is all about these unseeming fellows here, and winning requires a lot of creativity. The family-friendly competition takes place in Falmouth, located on the southern coast of England.
Це сімейне змагання проходить у місті Фалмут, що знаходиться на південному узбережжі Англії. На старт, увага, руш!
Ready, set, go!
Ласкаво просимо на, мабуть, найдивніший фестиваль у Британії. Це чемпіонат із зачаровування черв'яків. Щоліта команди змагаються на узбережжі Корнуолу. Хто виманить із ґрунту найбільше черв'яків. І деякі методи менш наукові, ніж інші. Будучи сексі черв'яками, ми виманюємо черв'яків на поверхню. І як ваші успіхи? У нас два. Два з половиною черв'яка. По інший бік поля погляди шестирічного Санні та восьмирічної Луни сфокусовані, мов лазери.
Ось один. А, ні, це кульбаба.
Вони чинні чемпіони і зовсім не хочуть бачити, як їхній титул втікає від них.
Це так хвилююче. Як гадаєте, ми зібрали найбільше?
Ну, поки що важко сказати. А ти як думаєш?
Так.
Минулого року вони зібрали двадцять черв'яків, але за такої жорсткої конкуренції їм доведеться неабияк попрацювати. Команди можуть вигадувати власні чудернацькі та дивовижні способи виманити черв'яків, створюючи вібрації у ґрунті. Луна та Санні взяли приклади з птахів, які дзьобають землю і тупотять по ній, імітуючи дощ. Ми трохи змочуємо землю, трохи розгойдуємо її. Якщо ми будемо тупотіти занадто сильно, черв'яки можуть позалазити назад. В іншій частині поля дехто використовує менш обережний підхід.
Ми вдаємо із себе чайок, просто бігаємо по колу у ластах.
А як ваші успіхи?
Насправді дуже добре. Здається, у нас десь вісім черв'яків чи щось таке.
Добробут черв'яків – ключовий фактор тут і є суворі правила для збереження цих корисних створінь неушкодженими. А організаторка заходу і місцева художниця Джорджія Гендал однаково любить як серйозні, так і безглузді події.
Черв'яки тримають цей дивовижний баланс між неймовірно важливим і неймовірно абсурдним. Тож, на мою думку, це дуже інтригуючі персонажі. Вони неймовірно важливі для наших ґрунтів і наших харчових систем. Але в той же час вони потайливі істоти, про яких ми мало що знаємо. Одна хвилина, народе. Лічені секунди до кінця, і команди випускають свої фінальні вібрації. Чари закінчилися. Починається підрахунок. І змагання переходить від ґрунту до трофеїв.
Я думаю, що це дійсно весела подія, але мені здається, що тут є доволі серйозний елемент конкуренції. Усі намагаються це приховати. Ніхто не хоче визнавати, що це дійсно серйозно і що кожен хоче перемогти. Але якщо ви станете поруч з кабінкою, де відбувається підрахунок, то ви почуєте всі ці розмови про перемогу.
Здається, у мене тут дванадцять. дванадцять – це добре? Настав момент істини для Сані та Луни. І це не той результат, на який вони розраховували. Адже команда заклиначів черв'яків із Теннессі проповзла на п'єдестал, здобувши перемогу з тридцятьма двома черв'яками. На щастя, Луна та Сані залишаються спортсменами до кінця.
Головне не перемога, а задоволення.
Ти такий милий, Сані. Вони неодмінно повернуться наступного року, аби знову зустрітися зі своїми химерними підземними приятелями. Це виглядає так весело, а ми на цьому завершуємо наш цьоготижневий ефір.
That looks like so much fun. And that wraps up this week's show.
Дуже дякуємо вам за перегляд і сподіваємося, що вам сподобався цей випуск.
Thank you very much for watching. I hope you enjoyed the program. My name is Liz Shaw.
І з вами була я, Ліз Шу.
Bye-bye and auf Wiedersehen.
До побачення.